Radio UA Chicago.
Найбільших пожеж. І перше — це є пожежа в Токіо. Лютий і нещадний вогонь у місті Токіо в далекому 1923 році, як і великий пожар міста Сан-Франциско, був спровокований сильним землетрусом. В результаті загинуло 142 тисячі, перепрошую, невинних людей, з них померло від пожежі приблизно 38 чоловіків. Великих втрат від полум'я не було за всю історію з тих пір.
Також була пожежа і в Лондоні, отож початком полум'яного захоплення міста став пожежею в пекарні Томаса Ферренера. Власник пекарні виявив вогонь у власному будинку, який був прибудований до його приватної пекарні, і сталося це після півночі 1666 року. Тоді для запобігання розповсюдження полум'я на сусідні будинки пожежним потрібно було повністю зруйнувати будівлі навколо нього.
Нью-Йорк, 1776 рік. Найбільша пожежа в місті Нью-Йорк виникла у ході війни за незалежність Сполучених Штатів Америки. В історичних джерелах зазначено, що влітку офіцерським складом революційної армії було прийнято рішення повністю спалити Нью-Йорк замість того, щоб вступити в боротьбу з військовими силами Британії. Більшість офіцерів відхилило цю ідею, і всі вони покинули місто, але все ж таки через тиждень після окупації міста англійськими військами почався той фантастичний пожар, пожежа, яка знищила близько 493 будинки.
Наступна була велика пожежа у Чикаго 1871 році. Розпочалася ця пожежа в сарайному приміщенні приватного власника Олірі. Офіційні служби вважають, що посприяла пожежі звичайна корова, яка випадково перекинула копитом лампу на гасі. Але все ж між дослідниками, схоже, був спір, оскільки передбачалося, що куріння в приміщенні було справжнім чинником для загоряння. Внаслідок страшної пожежі загинуло 300 неповинних людей.
Копенгаген, 1728 рік. По закінченню пожежі полум'я загубило близько 75% міста. Такі руйнування зробили його одним з найбільших пожеж по всьому світу і найбільшим за всю історію Данії.
Також була пожежа і в Сан-Франциско в 1906 році. Грандіозна пожежа в місті сталася внаслідок землетрусу, тож вчені вважають цей землетрус одним з найбільших за всю американську історію. Але відсутність професіоналізму і явні труднощі в пожежному відділі міста стали ще однією причиною, що вплинуло на руйнування Сан-Франциско.
Амстердам, 1421 рік, 1452 рік. У 15 столітті місто Амстердам серйозно постраждало не від одного великого пожару, а відразу двох. Перша вогняна катастрофа сталася в 1421 році, за нею послідувала відразу інша. Полум'я миттєво поширилося на околицях міста, захоплюючи будинок за будинком, які були побудовані з дерева. Після страшної пожежі було знищено близько 75% Амстердама.
Також велика пожежа була ще й у Бостоні в 1872 році. Отож, бостонську пожежу неможливо порівняти ні з одною пожежею даного списку за втрати людських життів і руйнування будівель.
Ця пожежа ще відома як найдорожчою в історії Америки, а також як один з найбільших великих з точки зору втрати майна. Свій початок полум'я початок самого центру Бостона, знищивши при цьому фінансові райони, будинки, магазини, офісні будівлі й інші споруди. Тож в результаті катастрофи 20 осіб загинуло, а сотні залишились без будинків і місця роботи.
Катастрофічна пожежа в Каліфорнії 18 листопада 2018 рік у північній частині Каліфорнії почалась пожежа. Вона охопила більше ніж 566 кілометрів квадратних. Вогонь знищив 11,8 тисяч будівель, з них 9,7 – це житлові будинки. Швидкість поширення пожежі в той час сягала понад 130 кілометрів на годину.
Ну і не можемо сказати про пожежу, яка була у Москві у 1812 році.
Пожежа може бути хорошою, виявляється.
Так, отож після поразки російської армії у Бородінській битві 1812 році великий полководець Наполеон рушив на завоювання Москви. На подив французького ватажка місто не чинило ніякого опору при вторгненні. Незабаром Наполеон дізнався про невеликі пожежі на території міста, і вже на наступний день полум'я об'єдналось в один велику пожежу, яка занапастила три чверті капіталу Росії і забрала близько 12 тисяч людських життів. Найбільш популярна і поширена теорія ґрунтується на тому, що полум'я було організовано при відступі з міста.
Radio UA Chicago.